Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Село Біленьке росіяни атакували FPV-дронами. Тут пошкоджені житлові будинки, лінії електро- та газопостачання. Поранено жінку, мешканку одного з постраждалих будинків. Її госпіталізували внаслідок атаки дронів на Оріхів. Поранення отримали двоє чоловіків. Загалом ворог 569 разів атакував населені пункти Запорізької області.
Війська РФ здійснили 6 авіаційних ударів по Степногірську, Гуляйполю, Малій Токмачці, Червоному та Омельнику. Надійшло 40 повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир, господарчих споруд та автомобілів.
За повідомленням Генштабу ЗСУ, на Оріхівському напрямку відбулося три бойових зіткнення в районах Кам'янського та Малої Токмачки. На Гуляйпільському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Тим часом місія МАГАТЕ повідомляє про вибухи поблизу Запорізької АЕС. За інформацією експертів, їх було щонайменше 6. Нині фахівці уважно стежать за електропостачанням майданчика станції та ситуацією зі ставком охолоджувачем. Вже 4 місяці ЗАЕС має одну зовнішню лінію електропередач для отримання електроенергії. До окупації в неї було 10 зовнішніх ліній.
Рівень води в охолоджувачі ЗАЕС впав майже на 60 сантиметрів лише за останні 3 місяці. Це спонукало побудувати ізолюючу греблю в каналі охолоджувача. ЗАЕС зараз використовує мобільні насоси для перекачування води, що дозволяє подавати охолоджувальну воду до трансформаторів головного реакторного блоку та інших важливих операційних систем. Ми і надалі будемо дуже уважно стежити за цим питанням, оскільки надійний доступ до охолоджувальної води є важливим для ядерної безпеки та захисту.
Тим часом на Запорізькому напрямку побував міністр оборони Денис Шмигаль. Він відвідав пункт управління 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади, 118-ї окремої механізованої бригади та командний пункт оперативного командування «Південь». Окрему увагу приділили специфіки застосування безпілотних систем та найнагальнішим проблемам на напрямку, які потребують термінового вирішення.
Відвідали в Запорізькій області промислові підприємства, задіяні у виконанні оборонного замовлення. Обговорили подальше контрактування, дублювання виробничих потужностей та будівництво підземних промислових майданчиків для захисту людей, виробництва та виготовленої продукції.
На Запорізькому напрямку укріплюють оборону сучасними FPV-дронами, стійкими до ворожих систем радіоелектронної боротьби. Від початку року закупили 2,5 тисячі безпілотників на оптоволокні на суму майже 90 мільйонів гривень. Такі пташки здатні долати десятки кілометрів і ефективно знищувати бліндажі, техніку та живу силу ворога там, де звичайні апарати безсилі через дію ворожих РЕБ. Оптичний кабель забезпечує стійкість до перешкод, стабільний сигнал та роботу на значних відстанях. Вже 11 підрозділів Сил оборони отримали новітні ребостійкі безпілотники. Тренажерний зал запрацював у спортивному просторі для вимушених переселенців з Мелітопольського району. Його безплатно можуть відвідувати всі охочі ВПО. Також тут проводять тренування із інших видів спорту. Більше розповість Анна Крамаренко.
Зараз в спортивному просторі тривають заняття з фітнес і ТРХ. Вимушена переселенка Євгенія розповідає, вже тривалий час відвідує такі заняття. Каже, задоволена атмосферою, яка тут панує, та результатом тренувань. До того ж, усе це безплатно.
Познайомившись з дівчатами і спробувавши саме такі тренування, по-перше, я схудла на 15 кілограмів за цей рік. Я побачила результат. Тут сама атмосфера і заряд людей, він направлений на те, щоб все ж таки цей ком'юніті, ось ці переселенці, вони були згуртовані. Зараз дуже важливо все ж таки опиратися на здоровий спосіб життя. А коли все це ще і підпирає тим, що не б'є по гаманцю, ну, я вважаю, це взагалі супер.
Я особисто проводжу тренування для дівчат, переселенців з Мелітополя та Мелітопольського району. Ми працюємо з петлями TRX, зі своєю власною вагою, з додатковою вагою. Зараз, наразі, коли нам привезли тренажери, ми використовуємо теж в тренуваннях їх. Функціональне тренування, воно дозволяє нам чередувати і тренажери, і власну вагу, і TRX.
Тренуються тут відвідувачі різного віку.
Сьогодні приймали участь у цьому заході, тренувалися самі і привчаємо, підтягуємо молодь нашу, наше майбутнє, Мелітополя, вільного Мелітополя.
Цей спортивний простір працює вже півтора року. Тут проводять тренування з настільного тенісу, йоги, боксу та кікбоксингу. Відвідувати їх можуть вимушені переселенці з Мелітопольського району. А ще запрацював тренажерний зал. Тут чекають на безплатні тренування всіх людей, які були вимушені покинути свої домівки. Для цього достатньо мати довідку ВПО. Також тут можуть займатися і ветерани війни, які мають посвідчення УБД.
Окрім того, в легкоатлетичному манежі у нас проходять заняття з вільної боротьби, сумо та легкої атлетики. Також у нас проходять заняття з хортингу. І з наступного тижня у нас ще запускається плавання. Всього у нас функціонує повноцінно 10 видів спорту та фізичної активності.
Мені дуже приємно, що створюються такі хаби спортивні. Я вам Бажаю повернутися в свої домівки, а сьогодні жити сьогоднішнім днем, максимум отримувати задоволення, комунікувати з земляками, насолоджуватися, саме насолоджуватися, що є можливість займатися руховою активністю, займатися спортом. Я вдячен керівництву Мелітопольської міської територіальної громади за те, що створюють сьогодні всі можливі умови для своїх мешканців.
Анна Крамаренко, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Прямо з Мілана до Запоріжжя. Невдовзі вулицями нашого міста курсуватимуть ще 6 великогабаритних автобусів. Їх місто отримало від партнерів з Італії. Транспорт обладнаний кондиціонерами та пристосований для перевезення людей з інвалідністю. Фахівці Запоріжжя-Електротрансу вже здійснили прибирання салонів, замінили необхідні деталі та завершують технічні огляди. Найближчим часом автобуси вийдуть на маршрути. У ЗОВА зазначили, що й надалі планують оновлювати автопарк.
Прислухаємось до запоріжців, продовжуємо оновлювати автопарк, розширювати маршрути та впроваджувати нову транспортну стратегію разом. Дякую нашим міжнародним партнерам за підтримку прифронтової Запорізької області реальними діями.
Новосілля у мистецькій школі. Перший запорізький навчальний заклад, де готують творчих і талановитих дітей, розпочав навчальний рік в новій будівлі. Більше простору та більше можливостей, так кажуть і педагоги, і вихованці про свій теперішній дім. Наша Ірина Чернова вже все побачила.
Перший слово логічний наголос. Готові? Так. Я показую рукою, щоб вам було легше. Готові? І...
За 45 років школа мистецтв багато разів змінювала адресу та врешті отримала своє приміщення. Тепер вихованці навчаються у будівлі колишнього дитячого садочка.
Я дякую педагогічному колективу, я вдячна департаменту культури, тому що ми зараз пробуємо формувати спроможні, цікаве позашкілля, щоб це не були якісь старі, старі історії, які нікому не потрібні, щоб це були круті приміщення, нові програми, нові напрямки, нові викладацькі проекти, щоб діти хотіли сюди йти.
Більше простору, більше можливостей. Приміщення тепер дозволяє прийняти не 395 учнів, як раніше, а вже 430. І розвивати одразу 4 творчих напрямки – музичний, хореографічний, театральний та художній.
В цьому році у нас такий експеримент. Ми так соєдинили художнє і хореографічне відділення і їм далі співи, тобто перший клас, щоб вони все попробували.
Вже з другого року навчання починається спеціалізація. До того часу і діти, і їхні батьки встигнуть визначитися зі своїми уподобаннями, каже директорка.
У нас є такі, якими ми пишаємось, є і В оперних театрах співають. Стас Виповський закінчує вищий навчальний його вже. І ну, співаки є, і піаністи є, і театрали є, які закінчили вже, працюють артисти.
Мріє стати актором театру та кіно й Арістарх Клеменюк. У школі мистецтв навчається вже четвертий рік. Залюбки декламує уривок з оповідання про те, як Бог створив землю.
Буде вам, матінка земля. Ідіть та осідайте он на тому клаптику понад Дніпром. Земля там дуже родюча і пахне медом. Вода, як молоко.
Арістарх каже, вміння, отримані у мистецькій школі, допомагають у житті. Зокрема, завдяки театральній майстерності колядувати взимку йому стало набагато цікавіше, а головне – прибутковіше, жартує юний артист.
Хлопці, теж жести покажіть. Ой, бубоні.
Бубоніла діду ба.
У 1980 році Запорізька школа мистецтв однією з перших в Україні прийняла на навчання талановитих дітей. За 4,5 десятиліття заклад випустив тисячі талантів, які пов'язали своє життя з мистецтвом. Свій 45-й ювілей школа відзначатиме у жовтні у новому приміщенні. Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.